Добрий день, шановні підписники каналу Дім Сад Город Плюс. Якщо ви полюбляєте дарувати оригінальні подарунки, зверніть увагу на ось такі набори. Садовий набір «Домашня рослинка» – це прекрасний вибір для подарунку. Він буде унікальним на 100% і актуальним на цілий рік. Такий подарунок принесе багато хвилин радості всім шанувальникам рослин, а дітей навчить основам садівництва. Крім того, цей негабаритний душевний подарунок забезпечить зелені на цілий рік. Серія «Домашня рослинка» дуже різноманітна. Тут і меліса, базилік, шпинат, тим'ян, шавлія, салат, редиска, горох, томат, кінза, рукола і навіть трава для киці. Як користуватися садовим набором? Це дуже просто. Навіть маленька дитинка впорається з цим завданням. Давайте сьогодні посадимо горох. Перше розрізаємо пакет. Всередині пакетика спеціальний субстрат і насіння, а також інструкція, як вірно висаджувати це насіння. Друге, сіємо насіння. Сажаємо зовсім не глибоко. Третє, не забуваємо регулярно зволожувати. От і все. Через тиждень у вас з'явиться от така чудова рослинка, яка з часом обов'язково принесе чудові плоди. Навіть якщо у вас немає дачі, таку рослинку можна виростити хоч на підвіконні, хоч на балконі і відчути себе справжнім фермером. Багатих вам врожаїв та гарного настрою! До нових зустрічей!